Доброго дня усім, хто долучився. Будемо говорити про таке. Якщо російські загарбники таки ризикнуть підірвати Запорізьку АЕС, то це матиме колосальні наслідки. І не тільки для України, а й для всієї Європи. Саме так вважає голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Він також зазначив, що це може стати екологічною катастрофою та медичною проблемою.
Якщо це станеться, тоді це набагато серйозніша проблема, ніж просто військова проблема або щось лише для НАТО. Це те, до чого буде залучений весь світ. Це матиме величезний вплив на Європу. Можна було б сподіватися, що росіяни цього не зроблять, тому що я думаю, що це позбавить їх підтримки у світі, якщо вони це зроблять. Я не можу уявити, що низка країн, які їх підтримують, підтримає цей акт російського уряду. Роб Бауер, голова військового комітету НАТО.
Запорізька атомна електростанція втратила зв'язок зі своєю головною і останньою з чотирьох зовнішньою лінією електропередачі. Сталося це у ніч проти вівторка. Об'єкт оперативно підключили до щойно відновлених резервних джерел живлення. Це необхідно для збереження ядерної безпеки. Про це каже генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, повноцінного відключення електропостачання з початку повномасштабної війни Росії проти України станція зазнавала вже сім разів. Нині станція отримує лише триста тридцять кіловольт замість необхідних семисот п'ятдесяти. За словами Гроссі, це критично для ситуації із ядерною безпекою на АЕС.
Очолюватиме НАТО до жовтня наступного року. Члени Альянсу домовилися продовжити мандат генерального секретаря Єнса Столтенберга ще на рік. Остаточно схвалити це рішення мають на саміті у Вільнюсі. І це буде третє подовження каденції чинного генсека. Чудовими новинами для України цей факт вважає глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Столтенберга він назвав сильним лідером, якого потребують складні часи.
Приєднується до нашої розмови зараз Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, раді вас вітати в прямому ефірі.
Доброго дня вам.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Ну, давайте з НАТО тоді почнемо нашу розмову. Я от сьогодні вже цитував висловлювання президента Володимира Зеленського для сі ен ен про те, що Джозеф Байден було б добре, якби негайно офіційно запросив і вплинув на це, запросив Україну до Північно-Атлантичного альянсу. І Володимир Зеленський каже, він за те, щоб ми в майбутньому були в НАТО, але просто зараз необхідно офіційне запрошення до альянсу. Це надзвичайно важливо. Ми розуміємо, що це все відбувається фактично за тиждень до саміту у Вільнюсі. І чи є у вас відчуття, що цей саміт все-таки стане історичним?
Гарне питання. Ну, тому що перемовини ще продовжуються, тому що треба акценти правильно розставляти і продовжувати це робити. Не всі сьогодні так швидко розуміють історичність моменту, як це розуміє Україна. Ну, відповідно, ми і пропонуємо світу зробити е, відповідні кроки. Дивіться, тому що, наприклад, чітка фіксація того стану, в якому буде знаходитись Україна, мається на увазі після воєнного стану, що Україна буде невід'ємною частиною глобальної системи безпеки, яку будує демократичний світ, перш за все, це дві складових. Перша – це символізм, відповідний символізм щодо того, яку ціну Україна платить в цій війні і як це мають сприймати інші країни, особливо ті країни, які дотичні до тих цінностей, заради яких Україна воює. Тому, безумовно, символічно було бажано сказати, так, ми розуміємо, до кінця війни ви не будете членом, тому що це відповідні юридичні складнощі, але після війни ви будете в пришвидшеному режимі максимально, максимально, ще раз підкреслюю, швидко станете невід'ємною частиною НАТО. Це перше. А друге – це прагматизм. Абсолютно чітко президент України говорить про прагматичні речі. Дивіться, якщо ви говорите, що запрошуємо Україну і вона буде точно членом НАТО, це означає, що треба буде ще більше збільшити швидкість постачання зброї як такої, пріоритизувати її і зробити Україну таким, знаєте, взірцевим місцем, де вся ця зброя буде ефективно використовуватись саме сьогодні, тому що заради цього моменту, на жаль, це критичний момент для суспільства, для глобального суспільства. Ну, будь-яка велика війна, а ми маємо саме велику війну, що б там хтось не робив. Я розумію, що світ сьогодні соціалізований набагато більше, ну, тобто набагато більш інформатизований, якщо можна навіть так сказати. І тому здається, що є якісь інші там речі важливі і, і так далі. Але ні, це величезна війна, від е, фіналу якої буде залежати, куди буде рухатись людство. І тому, безумовно, було бажано пріоритизувати постачання техніки, збільшити обсяги цієї техніки, враховуючи те, що сьогодні відбувається на передньому краї, враховуючи рішучість України щодо того, що вона хоче йти вперед, безумовно, не зважаючи, дивіться, на дуже важливий фактор, не зважаючи на те, що в класичних підручниках, натівських підручниках написано, що потрібна перевага в живій силі, потрібна перевага в бронетехніці, потрібна суттєва перевага у повітрі, домінування у повітрі і так далі. Навіть без, без цього Україна показує, що вона готова йти вперед. І тому було бажано, безумовно, це все зафіксувати на саміті Вільнюсі, таким чином зробити його історичним. Знаєте, обнулити за рахунок саміту у Вільнюсі, обнулити оці помилки, які були на Бухарестському чи там на Будапештському самітах НАТО, де було сказано про те, що так, двері перед вами відкриті, і, але є певні але. І саме оце певні але, на жаль, заохочували Росію до більш агресивної поведінки.
Пане Михайло, українська дипломатія нині працює над тим, щоб усунути ці але, які нині існують з тридцяти однієї країни, яка є членом Альянсу. Не всі поки що підтримують вступ України до НАТО, здається, двадцять країн. Дипломати працюють, тиждень лишається до саміту, і відкритим досі є питання щодо присутності президента України на цьому саміті. І, як ви вже сказали, цей саміт має бути історичним. Якщо так станеться, і Володимир Зеленський туди не поїде, про що це буде говорити? І якщо він поїде, це вже інший сценарій.
Ну, по-перше, ми до кінця, ви ж розумієте, з безпекових точок зору не говоримо про візити, відповідні візити, офлайнові візити, тому що є ж формат онлайнової присутності на тому чи іншому заході, не забуваємо. Друга складова, ну треба все ж таки, коли ми ставимо певні акценти, я маю на увазі зовнішньополітичні акценти, треба дотримуватись, щоб і наші партнери розуміли, чому це для нас цінно, що це не є якимось риторичним питанням, буде Україна членом НАТО чи не буде. Це вже не про риторику, так, так, ну, так улюблену для глобального політичного процесу. Ні, це принципове питання, принципове питання для України, яка відповідно вже більше ніж шістнадцять місяців платить е, ціну за те, щоб бути е, не просто вільною країною. Ні, ми сьогодні ціну платимо за те, щоб демократії домінували. Демократія як єдина форма оптимального, оптимальних відносин між державою, будь-якою державою і будь-яким суспільством. Це дуже важливо. І хочеться, щоб наші партнери і потенційні партнери, які вже є абсолютно союзниками України, які вже надають нам зброю, щоб вони це розуміли. Знаєте, тут є яка невідповідність моменту. Ну дивіться, Україна сьогодні практично повністю використовує натівський стандарт зброї, натівський стандарт навчання, натівський стандарт управління. Ну тобто, де-факто, я просто ж хочу, щоб ми з вами це е, осенсували в повному обсязі. Де-факто ми вже є країною НАТО, тому що, безумовно, на марші, скажімо так, під час величезної війни ми практично пере, ну, переформатували свою армію, тобто відмовляємось від радянського стандарту. Так, ще використовуємо там відповідні активи, ну такі як ті ж Д двадцять, Д тридцять, наприклад, сто п'ятдесят два, сто двадцять два стандарт і так далі. Але це вже залишковий стандарт, тому що, дивіться, є країна а, а, архаїчна, це Радянський Союз, Російська Федерація, ну тобто вона сьогодні в абсурдному вигляді, е, можна її називати Радянський Союз, так ось вона буде використовувати зброю, яка не є конкурентною. Україна використовує натівський стандарт, то відповідно зрозуміло, що далі наступний крок – це де юре. І хочеться, щоб оце де юре не було вже в рамках там якогось обговорення, тому що це має бути зафіксовано конкретикою календарного типу, про що говорить президент України. Давайте так, ми розуміємо все, ми ж прагматичні, на відміну від багатьох інших які все ще живуть в певних ілюзіях і відносно війни, і відносно Російської Федерації. Ми абсолютно прагматично говоримо. Дивіться, ми будемо йти в цій війні до кінця в будь-якому випадку, тому що це питання безпекового контуру глобального, в тому числі і е, майбутнього існування військового альянсу під назвою НАТО, тому що без НАТО світ не зможе існувати, де будуть такі країни, ну, може, меншого обсягу, ніж такі, як Російська Федерація, які будуть постійно провокувати глобальний безпековий контур. Тому ми говоримо, давайте просто зафіксуємо з прагматичних міркувань, зафіксуємо конкретику, коли і як Україна буде членом НАТО, безвідносно до тих дивних процедур, про які ми вже говорили, на які е, вносились на тих чи інших самітах НАТО.
Пане Михайло, от ви згадали зброю. Зараз теж дуже цікава така в інформаційному просторі, от американському, що важливо, ситуація складається. Є такий формат в Сполучених Штатів Америки, як брифінг в рамках Національного прес-клубу. І прийшов туди Марк Міллі, це буквально було от минулої п'ятниці, і він, відповідаючи на запитання про український контрнаступ, про його динаміку, темпи, він вперше, це от ну вперше відбувається також історичність моменту, коли чиновник військовий такого рангу вперше офіційно визнає, що е, нинішні темпи контрнаступу напряму пов'язані із темпами постачання західної зброї в останні е, півроку. І, і, а потім Кірбі ще там додав про погоду. Але що відбувається? Ми, ми таки отримуємо е, позитивне рішення стосовно атакамсів, я так це пов'язую, мабуть.
Ми отримуємо позитивні рішення. Хотілося б швидше, ви ж самі розумієте, що кожен день для нас – це як рік для наших партнерів, ну, з точки зору подій, які відбуваються з нами в цій війні. Але давайте трошки інакше поставимо акценти. Абсолютно точно і пан е, Міллі, і пан Кірбі, вони абсолютно точно розуміють все, що стосується війни, набагато глибше, ніж декому здається. Тобто вони чітко розуміють, що відбувається, як в рамках цього сценарію просувається Україна, і вони розуміють, що Україна конкретно для себе вирішила, які стратегічні цілі ми дійсно хочемо в цій війні досягнути. Це, знову ж таки, не про риторику, вони це розуміють. Відповідно, дивіться, вони розуміють також, що практично ця війна повністю ламає традиційний глобальний політичний простір. Ну, тобто Росія має програти, а це буде мати суттєві наслідки. Да? Ну, тобто перерозподіл політичних впливів буде суттєвим. І, а знаєте, коли ти звик до, скажімо так, післявоєнного Ялтинського світу, ну, нагадаю, після Другої світової, да, до певних відносин, і ці відносини будувались десятиріччями, і Росія, ну чи спочатку Радянський Союз, а потім Росія, відігравала там відповідні ролі. А сьогодні треба чітко сказати, що Росія – це якась маленька регіональна держава має бути, а для цього її треба позбавити і військового потенціалу, і, скажімо так, фінансового потенціалу і тому подібне. То це таке, знаєте, глобальна трансформація, а вона має бути підтриманою на рівні, ну, на рівні дискурсу, ну, глобально, ну, тобто думок, да? Ну, тобто люди мають повірити, що це можливо. Я вам скажу, що на початку цієї війни, чи навіть середина, чи дві третини цієї війни, мало хто міг повірити, що Росія в такому вигляді, як було на початку війни, більше не буде. І навіть сьогодні Деякі політичні еліти продовжують вважати, що Росія залишиться впливовою державою. Це не так. Але от те, що ви говорите і про слова пана Мілі, і про слова пана Кірбі, це говорить про те, що вони свою оце переосмислення ролі майбутньої Росії і як ця війна має закінчитись, вже зробили. Відповідно, і тут вже переходимо до практики, відповідно, вони будуть більш активно просувати ідею внутрішню, щоб отримати внутрішньоамериканський елітний консенсус щодо необхідності надання Україні більш вагомих, там, скажімо, інструментів ведення війни, не тільки атакамсів, але й пришвидшене, пришвидшено е, видати нам авіаційний компонент, тому що, дивіться, ми завжди говоримо еф шістнадцять, а я завжди говорю, що не тільки еф шістнадцять нам потрібні, нам потрібні відповідні штурмові літаки, да, ну, тобто, які зможуть прорубати там практично у цій е, монолітній обороні Російської Федерації, інженерній обороні, фортифікаційній обороні просики, да, такі. Оце нам потрібно. І мені здається, що дійсно крига скресла, да, ну, тобто наші партнери абсолютно свідомі всього цього, і ми будемо просто, ну, на жаль, повільніше, ніж нам би хотілося, але між тим глобальний, скажімо так, дискурс точно змінився.
Пане Михайло, зараз увага світової міжнародної спільноти прикута не тільки до майбутнього саміту НАТО, до якого триває підготовка, а й до ситуації на Запорізькій атомній електростанції, тому що наслідки, не дай Боже, підриву цієї станції, вони можуть бути катастрофічними. І про це говорить голова військового комітету НАТО Роб Бауер. І міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба каже, що Росії передані на усіх рівнях можливі сигнали. Але ж ми розуміємо, що з шантажистами домовлятися важко, з ними не можна вести перемовини. Що маємо станом на зараз? ЗАЕС втратила живлення з основної високовольтної лінії. Це ситуація з АЕС станом на цю годину. Пане Михайло, до саміту НАТО. Я розумію, що ви не Ванга, ви не можете робити прогнози, але тим не менш, чи наважиться Росія на такий зухвалий крок, як підрив Запорізької атомної електростанції, тим паче, що звідти вивозили вже свій персонал?
Ну, це не питання Ванги і прогнозу, це питання математичного аналізу. Я завжди кажу, що якщо ви хочете бачити, що буде відбуватись далі, ви просто аналізуйте е, ті чи інші причини і встановлюєте зв'язки. Пан Бауер абсолютно правий, це буде велика катастрофа, але навіть не з точки зору там екології чи ще чогось. Це буде означати остаточний злам міжнародного права. Ну, тобто Росія демонстративно обнулить все, що стосується глобальної безпеки. І тоді вже ми будемо говорити, що живемо в іншому світі. Ну, тобто, ви розумієте, це можна було б сказати і про підрив Каховської дамби. Да? Ну, тобто, так само це можна, може дорівнювати використанню тактичної ядерної зброї згідно Женевських конвенцій відповідних. Але між тим світ зробив вигляд, що не розуміє, що це таке. І, на жаль, він знову ж таки провокує агресора, тому що якби світ сказав, дивіться, ви порушили конвенцію, Чітко ми фіксуємо це як юридичний стан злочину, і відповідно це терористична дія, і ви практично вже будете як країна-терорист з відповідними обмеженнями. І тоді ми з вами не говорили про якісь абстрактні вже санкції, про те, що хтось там дозволяє обходити ці санкції, чи там більше тисячі е, великих міжнародних компаній досі працюють в Росії, виплачують там велетенські е, податки до російського бюджету, з яких фінансується, до речі, війна. Ми б з вами говорили про інший юридичний статус. Але між тим, безумовно, от е, сьогодні світ, після того, як Україна постійно говорить, ЗАЕС, є ризики, ці ризики очевидні, безумовно, світ вже трошки інакше реагує. Ми бачимо ці відповідні заяви, окрім однієї людини. З достатньо дивною, да, послідовністю, я з іронією кажу, суб'єкт Гроссі. То він спочатку говорить, дивіться, там немає взагалі ніяких ризиків, ми не бачимо ризиків. Сьогодні виходить і говорить, ух ти, йоли, там же ризики є якісь. Дивіться, вони ж там щось роблять, там впало, е, впало з тридцяти, з сімсот п'ятдесяти на триста тридцять кіловат, да, і так далі. Ну, тобто, ви розумієте, що людина абсолютно не є ефективною з точки зору менеджерування ключового ризика, який сьогодні виникає. І оце лякає більше всього, тому що МАГАТЕ мало б достатньо чіткі і має, до речі, достатньо чіткі важелі впливу на Російську Федерацію. У Росії є експортна компанія, потужна експортна компанія, яка називається «Росатом», яка якраз, якраз і модерується МАГАТЕ в тому числі. І можна було б чітко запобігти будь-якій катастрофі на ЗАЕС, якщо вказати, дивіться, перший крок, два тижні виводите звідси, другий крок, два тижні розміновуєте контури, два тижні даєте можливість персоналу почати працювати і шукати можливість вирішити там недостатнього енергозабезпечення станції і так далі. Ну тобто замість цієї клоунади, яку ця людина влаштовує, да, потім просто коли буде якась катастрофа, він скаже, ні, ні, ну ми ж тут ні до чого, ми ж там працювали, ми, ми, ми говорили про небезпеки і так далі і тому подібне. Мені здається, що треба більш жорстко на це реагувати. Але щодо того, чи будуть росіяни використовувати, знаєте, це п'ятдесят вже на п'ятдесят. Чому? Тому що, з одного боку, вони розуміють, світ дивиться уважно, і вони розуміють наслідки юридичного характеру, в тому числі для Росатома. Вони, відповідно, будуть однозначно, якщо щось Росія схоче зробити. Тому що всі ці спроби Росії сказати, дивіться, це Київ там може щось замінувати, може щось там підірвати і так далі, вони не відповідають повністю дійсності. Дійсності відповідає виключно контроль Росії над територією, мінування Росією відповідно машинних залів чи контура охолоджувального і так далі і тому подібне. І нарешті друга складова. Але ж ви розумієте, для чого Росія використовує ці всі терористичні методи ведення війни? Тому що протидіяти наступальним операціям немає сили як такої. Ну, відповідно, це не говорить про те, що наступальні операції йдуть там вже достатньо швидко і так далі. Вони поступово накопичують потенціал прориву, так, так, скажімо так, але в цей же час Росія хоче запобігти будь-яким шляхом програшу як такому. І тому мінує об'єкти ці, а потім може підірвати їх. Може, може, тому що не буде мати інших інструментів, як стримати ситуацію.
Чи стримає це ситуацію? Ні, це точно не стримає ситуацію щодо програшу Російської Федерації, тому що це, знову ж таки, об'єктивний історичний процес. Але між тим, маємо про це щодня говорити. Ви абсолютно правильно робите, що говорите про ЗАЕС, постійно піднімаєте до цього увагу. Про це говорять наші дипломати на різних рівнях, про це говорять різні іноземні журналісти, і це дуже добре, тому що це єдиний механізм сьогодні, на жаль, МАГАТЕ не існує, єдиний механізм запобігти катастрофі.
Пане Михайле, ми вам вдячні надзвичайно. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.